Вітаю вас! Ви на каналі Просто про здоров'я і з вами нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Сьогодні я вам розповім дуже цікавий експеримент по грибкам. Справа в тому, що люди часто, звісно, комунікують з різним середовищем, і грибкова інвазія – це дуже розповсюджена хвороба на сьогоднішній момент. Багато людей по статистиці хворі на грибкову інвазію і навіть можуть і не знати про це, що відбувається з ними. Просто відчувають погане самопочуття, синдром хронічної втоми, деякі моменти розладів харчування і не пов'язуються з грибковою інвазією. Я вам розповім про експеримент, який дуже відомий, про нього можна почитати, і розповім взаємозв'язок цього експерименту з тим, що може відбуватися в нашому тілі. Звісно, якщо ми це зрозуміємо, ми можемо далі зробити ці висновки і прийняти методику для того, щоб покращити своє самопочуття. Отже, дуже цікавий був експеримент, він був ще проведений у двохтисячному році, він був проведений японським науковцем, його звали зараз Тошиюкі Накагакі. І цей експеримент був проведений з пліснявим грибком звичайним, який в природі має жовтий колір, міститься на деревах, на камінцях, на почві. Про гриби ми ще тільки дізнаємося, їх популяцію, взагалі що, як з ними відбувається, чому саме ці грибки там ростуть конкретно в определеному місці, або чому конкретно той грибок обрав це дерево, а не інше дерево. Отже, експеримент був проведений в лабораторних умовах. Взяли лабіринт, який був зі скла, він був пустий абсолютно. На одну частину лабіринта посадили плісняву колонію, оцю грибкову, а на іншу частину лабіринту, тобто на виході, поклали кусочок цукру. Я зараз на цю малюночок можна подивитися, я зараз про цей експеримент буду розповідати. Отже, і поклали цей лабіринт і стали дивитися, що відбувається. Звісно, грибок почуяв, ну, реально як почуяв цей цукор і почав по цьому лабіринту рухатися. Спочатку він заходив, ну, в деякі моменти, де є тупік, розвертався і далі шукав шлях. Через три години він повністю заповнив цей лабіринт, на малюночку видно, який він, але до цукру він таки не дійшов поки що. Наприкінці дня, тобто це вже майже цей день відбувався цей експеримент, цей гриб дійшов до кінця до цукру, того бажаної цієї цілі. На наступний день експеримент повторили в такому е, русі. Взяли часточку тої грибкової колонії, яка минулого разу досягла оцей шлях, пройшла, досягла того кусочку цукру, частку взяли, поклали на одну частину знову абсолютно чистого скла цього лабіринту, а на іншу частину поклала, е, поклали цукор. Лабіринт був той же самий.
Цей, цей грибок подолав цю відстань, якщо минулого разу, на минулий день це вистачило цілий день, то цього разу, це вже був другий експеримент, вистачило всього три години для того, щоб цей грибок пішов по лабіринту і досягнув цукру. Третій день взяли ще такий експеримент, знову взяли знову частину, тобто не всю популяцію, а частину тої популяції, посадили знову в цей лабіринт, повністю чистий, і поклали кусочок цукру на іншій частині лабіринту. Що відбулося? Деяка частина колонії, вона пішла звичайним шляхом, а деяка частина пройшла найкоротшим шляхом, тобто вона зібралася по верхній частині скла, тобто видно на малюночку, і найкоротшим шляхом проповзла до цього цукру і досягла цього цукру менше, ніж за годину. Тобто пам'ять колонії грибків, вона колосальна, тобто це називається колективний розум, що одна популяція грибочку передає іншому, що відбувалося. Далі експеримент ще, зробили його ще більш таким ускладненим. Знову взяли чистий цей лабіринт скляний, але поклали, зробили на, на певному етапі роздвоєння цього лабіринту і поклали цукор в двох виходах, мається у нас два кусочки в двох виходах. І ця колонія грибків знову взяли частку, посадили і подивилися, що відбувається. Тобто до того часу спочатку дуже швидко відбувалося, потім, коли цей тунель роздвоювався, ці грибки дійшли, вони реально затормозилися і не могли зрозуміти, що робити, в якій е, частину йти. І тут виявляється, що ця грибкова колонія, вона розділилася і попрямувала до цих кусочків цукру. Таким чином добула до своєї цілі. Наступний експеримент показав, був ще ускладнений. Взяли, е, змінили конфігурацію лабіринту, знову взяли частку популяції тих грибків і знову посадили два кусочка цукру. І цей грибок дуже швидко проліз знову до певного розвітлення цього тунелю, а далі він знову застопорився, він не зрозумів, що відбувається. Але е, все одно він зробив висновки, тобто, уявляєте, це гриби, це ж не людина. Зробив висновки, куди йти, і знову досягнув своєї певної мети. І постійно це е, змінювалося, от така математична, можна так сказати, задача для такого грибка, для того, щоб виявилося, наскільки складним може бути його рішення. І виявилося, що гриб у всіх випадках досягав своєї мети. Тобто не було ні разу такого, що гриб не зміг дійти до кінця. А тепер ми уявляємо, що, наприклад, ця грибкова популяція у людини. Ми організм більш складний. Все, що ми з'їдаємо, це теж накладається певною інформацією. Тобто це якась як, ну, формула або алгоритм, який наші грибки, патогени чи ні, запам'ятовують, що ми їмо, як ми їмо. Якщо ми їмо продукти, на яких вони дуже сильно розмножуються, повірте, вони будуть вами керувати, так, як в тому експерименті.
Керувати вашим мозком, провокуючи вас ще більше з'їдати таких продуктів. Отже, коли людина бореться з грибковою інвазією, важливо скласти два таких, как би, дві такі програми, які перехрещують. Перше, прибрати ті продукти, які провокують, звичайно, це солодкі, це з борошном білим, то на кукурудзяному борошні можна, але на білому пшеничному не можна вироби. Тобто от можна так зробити такі от висновки, прибрати погані продукти, а поставити корисні. І поки грибки будуть знову звикати до того, що ви з'їдаєте, популяцію можна пригничити. Оце інший шлях. Тобто є продукти, які пригнічують цю грибкову популяцію, таким чином можна розірвати це коло колосального розмноження, а також запам'ятовування того, що людина їла, їла тими грибками. Тобто експеримент показав, що вони в будь-якому випадку досягають мети, вони колосально розмножуються, досягають е, от той, того цукру навіть менше, ніж за годину, тобто проповзти цей лабіринт. Отже, якщо є проблема грибкової інвазії, перше, це найголовніше – виключити продукти, які кормлять грибки. Що це? Давайте перечислю. Це цукор, пісок, це солодощі, це солодощі, які покупні, маються на увазі, не солодощі, які природні, наприклад, в ягодах. Далі, це дуже солодкі фрукти, ну, наприклад, це диня, це кавун, виноград, це манго. Тобто ці продукти треба прибрати, залишити ягоди, які кисло-солодкі. І, до речі, малина до них теж відноситься, хоча малина, ну, вважається, що вона солодка, але глікемічний індекс дуже низький. І таким чином воно і нам і солодко, але в той час ці ягоди не провокують на розмноження грибів. І, до речі, малина має оцю назву, цей компонент в своєму складі. І е, таким чином теж є антибактеріальна, анти, скажімо так, антибіотика дія у малині. І особливо в листях малини теж, якщо є така проблема, заваріть у чай з листя малини і позбавляйтеся грибкової інвазії за рахунок натуральних продуктів. Ну, тобто допомагайте собі. Далі, от кисло-солодкі ягоди ми можемо залишити. Що ми ще прибираємо? Ну, звісно, я вже сказала, вироби з борошна, особливо пшени, особливо пшеничного. Прибираємо продукти, які визивають дуже сильне бродіння. Наприклад, звісно, квашена капуста, вона дуже добра, вона нам допомагає нашій мікробіоті, але вона також і стимулює на розмноження. Тому, якщо є прогресуюча грибкова інвазія, квашену капусту прибирають. Краще залишити інші ферментовані продукти, ну, наприклад, чай пуер, це ж теж ферментація. Можна залишити тофу, це ж ферментований рослинний білок, рослинна соя. Можна залишити ферментовані, мається на увазі, чайний гриб, такі напої пити, вони будуть корисні. Але квас, квашена капуста, мариновані якісь маринади такі ми прибираємо. Це треба виключити, бо на такому, на таких продуктах ще йде більше бродіння.
Далі ми прибираємо свіжі молочні продукти, тобто молоко в такому разі не підходить. А кисломолочні продукти, вони будуть добрі. І кисломолочні продукти мають бути не дуже жирні, тобто жирність не більше, ніж п'ять відсотків. І таким чином ви покращуєте свою мікробіоту і жирами не провокуєте на збій в травленні. Далі, що ми можемо ще зробити з нашим харчуванням? Ну, звісно, все це парене, тушковане, запечене, тобто ці продукти. Прибираємо продукти, які мають дріжджі в своєму складі, і також ті продукти, які можуть, ну, вони в своєму складі мають підвищений цукор, але це не, ну, мається на увазі, це сухофрукти, це родзинки, це чорнослив солодкий. От такі продукти ми прибираємо. Що ми можемо з вами залишити? Це курага, чим темніше, тим краще, сушені сливи, урюк, все взагалі буде ідеально, навіть краще, ніж курага. І можемо ще залишити інжири сушені. Це от єдине, що з сухофруктів. Ще дуже добре буде грушки звичайні, теж ну, добре. Яблуки, ну, вони ну, по своїй природі визивають більше вздуття, і при грибковій інвазії це не дуже добрі продукти. Тут, ну, можна з них варити узвар, наприклад, але споживати я би не рекомендувала. Краще от грушки, чорнослив, отаке залишити. А родзинки ми прибираємо, сушену вишню от в сиропі, як продають, клюкву, оцю ми прибираємо, це дуже солодкі продукти, бо вони в цукровому сиропі. А, далі. При грибкових інвазіях буде дуже добре, якщо ви будете готувати на кокосовій олії. Справа в тому, що кокосова олія сприяє тому, що у нас пригнічується рост грибів. Справа в тому, що містить каприлову кислоту, а вона пригнічує розмноження грибкових, ну, взагалі різних грибків. І таким чином ми сприяємо за рахунок продуктів і способів приготування, сприяємо себе підтримки та очищення. Взагалі я рекомендую, коли от є грибкова інвазія, взяти кокосову олію, так просто з'їсти ложкою. Звісно, не всі сприймають, але якщо ви нормально відноситеся до такого, то краще отак вжити. Просто ложку взяли в рот, з'їли і далі приступаєте до іншої їжі, або готувати. Оце я би хотіла, щоб ви на цьому зосередили свою увагу, коли ви боретеся або профілактируєте своє тіло проти грибків. Отже, по харчуванню, от це коротенько. Про експеримент, я думала, вам буде цікаво дізнатися. Якщо у вас є якісь коментарі, пишіть, будь ласка, ми про це поговоримо, як воно взагалі можна побудувати харчування, якщо є якісь інші, інші проблеми, або взагалі, якщо ви довгий час вже боретеся з цією інвазією, як далі буде, ну взагалі, як підсилити цю програму. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, натиснути колокольчик, будуть приходити повідомлення про ці відео. І е, до нових зустрічей!